Замість валику та фарбованих пальців – сканер. Тепер саме так братимуть відбитки пальців у затриманих. Принаймні так працюватимуть у відділенні поліції Голосіївського району столиці. З апарату інформація передається на комп'ютер, звідки надходить до науково-дослідного. Процедура у порівнянні з попередньою скоротилася буквально на тиждень. У світі подібні зразки працюють давно, в Україні ж тільки з'являються.
Стандартная система дактилоскопирования э, дает результат через пять-семь дней после отправления запроса. На сегодняшний день тот сканер, который у нас есть, позволяет в течение трех часов установить личность подозреваемого и его наличие в базе преступления.
Програмне забезпечення українське, техніка закордонна. Коштує одне робоче місце близько чотирьох тисяч доларів. Поки в Україні лише у Голосіївському управлінні поліції та у Кіровоградській області використовується подібне устаткування. Далі ж апаратура має стати мобільною.
В дальнейшем э, мы планируем внедрить мобильные сканеры. Э, И у нас патрульные полицейские и мобильные группы, которые будут выезжать на место преступления, смогут в онлайн-режиме устанавливать э, лица, то есть уже непосредственно на месте совершения преступления.
Це дасть можливість патрульним виявляти злодіїв, які перебувають в розшуку. При цьому система видаватиме знеособлені дані. Тобто співробітники будуть попереджені про те, що особа ухиляється від покарання та кваліфікація самого правопорушення, але персональні дані будуть захищені. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.